Будівельник Лисичанськ. AM ESTATE Дніпро. Момент є головного тренера. Момент Мігаров. Перший момент добивання буде стійка. AM ESTATE, перша сходинка. Удар від... Отже, п'ятнадцять балів у будівельника і шість балів різниця. Пройшов двадцять шостого липня, в суботу. Будівельник грав проти Дніпра. дві тисячі двадцять три. Литвиновський жовту отримує. Не встиг Даніл за Поротіковим. Теж встиг покинути м'яч і порушує правила. двадцять другий номер AM ESTATE, п'ята хвилина поєдинку. Це, до речі, перші фоли одразу винив. Класна передача Аркуша. Раніше потрібно було бити. Інтригу у вищій частині турнірної таблиці. В першій четвірці. Барський зміщився в центр, передача на Литвиновського. Погана передача. Гаркуша. Іванов, є удар, ближній кут. Ну, не знаю, можливо, тут я помиляюся, але було відчуття, що ще по лінії робити простріл. Бондаренко, Бондаренко, удар! Звісно. Ні, йде передача. Литвиновський! Тислюк із-під ноги захисника пробиває, але встиг зреагувати. Удар, м'яч! Який же м'яч забиває Данила Мозговий! Абсолютно не дарма. Данила у нас у збірній туру попереднього етапу один нуль. Звідки ж взявся цей м'яч? Просто таки краса. Давайте дивитися повтор. Приймає м'яч. І з правою. В ближню дев'ять залітає. Тут буде, ні, буде контратака. три в два. Євдокімов справа Мігаров, зліва є.
Передача, момент! Олександр Іванов один один. Яка ж класна комбінація. Наскільки там десять секунд знадобилося, та навіть менше. Люлька, Шибінський, далі хто там? Аркуша віддавав і... Заб... Мігаров, але Мігарову потрібно чекати, Любарський. А ні, йде передача. Моменти! Трубіцин зміг розвернути її, але в стегно м'яч влучає. Капітану Мігу! Шибінський, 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 Шибінський не забиває. Розпочався Будівельник та AM ESTATE. Їх розпочали другий тайм нас команди. Тут Аркуша наступ. Шукаріше. Мігаров пробиває. Мельник на місці, парирує цей удар. Момент! І Горовой сам же рятує. Поротіков передачу потрібно віддати, але це удар був і в стійку влучає. Ну, вільний удар буде, вільний удар буде. Так м'яч зіграв і зачепив. Шукалова. Аркуша. Тут давайте будемо повтор дивитися, там ще і Паротіков. До тями прийти не може після небезпечного моменту. Коли в стійку влучив, я не знаю, тут, можливо, сам невдало впав. Зміщується в центр, але тут одразу ж призупиняється. Момент! З Любарським Аркуша і розігрує! Данило Любарський забиває! два один. Вперше в цьому поєдинку AM ESTATE виходить вперед. тридцята хвилина поєдинку, Данило Любарський, два один рахунок стає. І ось вперше в цьому поєдинку в ролі наздоганяючих нас буде якраз таки Будівельник. Гаров, пройшла передача, Євгеній Мозговий, потрібно повертати м'яч, Любарський. Данило Мозговий, пройшла передача, удар, Мігаров. Трубіцин. Тут Мігаров підхопив м'яч, бити потрібно, не забиває Мігаров Труб... Горовой знайшов Трубіцина. Мінімальні шанси зачепитися за цей м'яч були.
Горобондаренко! Були матчі, де в нас за останню хвилину момент! І забиває Євгеній Мозговий! два два, щойно хотів сказати. Були поєдинки, де за хвилину двічі Шибінський забивав, програючи чотири три, п'ять чотири вигравав. Е, в нас е, МСТ. Тут же зараз на останній хвилині. Можливо, можливо. Бондаренко простріли тут, тут просто. Шибінський. Момент. Горовой бити. Пробиває і... І забиває! Герман Горовой! Це щось неймовірне! Це щось неймовірне! три два! Будівельник попереду. Фантастика! AM ESTATE пішов ризикувати. AM ESTATE хотів виграти цей поєдинок, але помилка. Забирає м'яч Герман Горовой і... Я не знаю, не буду казати. Наперед тут ще двадцять три секунди. Ми бачили сорок чотири крапка чотири десятих нас було до... Тут зараз то Євгеній Мозговий, Євдокімов отримає жовту, там занадто бурно, бурно реагували. Ще й Курбанов отримує. Так, і Курбанов отримує. Жовту. Це не важливо. двадцять одна секунда знадобилася, навіть трохи. Оля повертає борги чи що. Два м'ячі на останній хвилині. Зараз забиває Будівельник. Я згадував вже про той матч, коли Шибінський забив двічі. На останній хвилині момент! Будівельник. Я згадував вже про той матч, коли Шибінський забив двічі. На останній хвилині момент! Та ні! Цей матч буде тривати вічно! три три! Ярослав Шибінський. Знову ж таки, сорокова хвилина. Щось давно я не пам'ятаю такого трилеру. Зараз то, там Подольський на полі вибіг або що. Або не вистачить часу, <laughs> здається, голоса вже не вистачає. У мене все, три три. Центральний поєдинок цього поєдинку, він виправдав всі очікування. Абсолютно всі. Три м'ячі на останній хвилині цього поєдинку. До сорокової хвилини в нас AM ESTATE вигравав два один. Друзі, та ж сорокова. У нас нічия, та ж сорокова, вже попереду Будівельник. І знову ж таки та ж сорокова хвилина. І Ярослав Шибінський. Ярослав Шибінський полюбляє Будівельнику забивати на останніх секундах, на останніх хвилинах поєдинку. Це він ще раз демонструє. три три. три три рахунок на користь, знаєте кого? На користь Легіона. Зараз за втраченими балами команда Сергія Чорнорота перша. Ну, звісно, це, ще раз кажу, за втраченим балом, тому що десять матчів вже зіграв і Будівельник, десять матчів є у AM ESTATE, у AM ESTATE двадцять два бали, шістнадцять балів.